Шановні дорогі мої друзі українці, наша делегація Національного педагогічного університету імені Драгоманова прибула сьогодні на Кіпр. Ми хочемо підписати угоду з Європейським університетом для того, щоб реалізовували спільні програми, для того, щоб наші діти могли у рамках академічної мобільності відвідувати і повертатися додому і навчатися європейському досвіді. Для того, щоб ми проводили спільні конференції. І ви знаєте, де б ми не жили, все рівно ми залишаємося українцями, дбаємо про свою країну, про свою культуру і про свою державу. Сьогодні в Україні нелегко, дуже нелегко. Але країна розвивається, зростає потрошку добробут населення. І ви знаєте, і ми пишаємося тим, що ви приїхали у цю країну, але звеличуєте нашу рідну мову, нашу культуру, і ми хочемо вам у цьому трішки допомогти. В університеті реалізується програма вивчення української мови, літератури і культури представниками української діаспори дистанційним чином. Сьогодні ми цю програму ведемо вже в Бразилії. На часі буде реалізована програма в Канаді і в Австралії. А чому б нам разом з вами не зробити таку програму спокійну, красиву, доторкнутися до українського слова, почути голос нашої батьківщини, щоб ми з вами разом звеличували нашу країну і завжди говорили: "Слава Україні!"
Героям слава!
Спасибі.